У п'ятницю 20 вересня на території більшості областей ясно, в Хмельницькому та Луцьку мінлива хмарність. Найнижча температура вночі – +6, найвища вдень – +24. У Сумах та Вінниці невелика хмарність, в решті областей півночі та центру ясно. Від нічних +7 вдень потеплішає до +25. Ясне небо спостерігатиметься на півдні країни протягом усього дня, від +11 вночі до +25 вдень. На сході безхмарна погода протримається впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних +7 вдень піднімуться до +26. На заході в суботу 21 вересня хмарно з проясненнями. Лише в Ужгороді цього дня має бути ясно. Від нічних +8 температура повітря вдень прогріється до +23. У північних та центральних областях синоптики прогнозують ясне небо. У Сумах та Вінниці невелика хмарність. Нічна температура від +10, денна до +25. На півдні хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. В Криму ясно. Від 13 до 27 градусів тепла. Ясне небо та теплий день, за прогнозами синоптиків, очікує на мешканців східних областей. Температура повітря вночі від +13, вдень до +25. У неділю 22 вересня небо над західними областями буде затягнуте хмарами впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +9 вночі до +23 вдень. У Сумах, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому ясно. В решті областей півночі та центру мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +12, вдень до +26. На півдні похмуро, в Криму синоптики прогнозують дощ. Від 14 до 27 вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть безхмарне небо та теплий день. Нічна від +11, денна до +27.